Калушани передали бійцям Добровольчого українського корпусу безпілотник вартістю 50 тисяч гривень. Ті звернулися до міської ради Калуша із відповідним листом-клопотанням. Кошти на створення безпілотника були виділені з міського бюджету.
Нехай спасе хоча б одне життя. Це буде багато для всіх.
Дуже дякуємо.
Заслуга всієї нашої калуської громади.
Ми від імені Добровольчого українського корпусу дуже дякуємо Калуській міській раді і Калуській громаді, які купили нам цей, як я рахую, безцінний апарат, який повинен нам допомогти виграти у цій так званій війні. Дуже дякую.
Безпілотник, який виготовив приватний підприємець з Калуша Степан Скиба, може піднятися на висоту до 15 тисяч метрів і літає на відстань до 90 кілометрів. Частину запчастин підприємець замовив за межами Європи. За параметрами ціна, якість, літальний апарат подивував не тільки міську владу, але й бійців АТО. Застосування безпілотника дасть змогу бачити ворожі танки, бункери, розраховувати відстань до них. Щоб користуватися безпілотником, треба пройти місячний курс, який відбувається на базі батальйону «Дніпро-1».
Вистачає антени, щоб зняти відео від 10 до 70 кілометрів, десятикратний зум. Він шукав, де дешевше, де ліпше. Там камера, він купив ціну, за яка без зуму. Оця камера десятикратний зум. А він купив так за ціну простої камери. Він виходить, ми кажемо, що це нелегкий процес, бо треба знайти, потім сам вручну він це все робив, я приходив самий пінопласт, він це все обклеїв, це все обмальовував, все сам вручну складає.
Безпілотник служитиме не тільки бійцям ДУКу. Дані розвідки стануть у нагоді і іншим військовим частинам, які дислоковані поряд. Представники правого сектору вже найближчим часом повезуть безпілотник на передову. Наразі ще збирають продукти та іншу допомогу для військових.